У 2022 році вийшли такі ігри. Вийшло три ігри року. Перша гра року Elden Ring. Наступна вийшла Horizon Forbidden West. І вийшла God of War Ragnarok. Вийшла Stray, гра про котика.
Угу.
Вийшла Tunic. Ну, матюкався і що тільки не було від складності Туніка. Cult of the Lamb. Дуже унікальне інді, зробити свій культ і ти барашек. The Callisto Protocol. Dying Light 2 Stay Human. Вийшла A Plague Tale Requiem. Цікавий сюжет, цікаві механіки. Вийшла Scorn.
У дусі фільмів "Чужие".
Вийшла Return to Monkey Island. Це такий відомий квест.
Угу. Квест.
Xenoblade Chronicles 3. Одна з важливих JRPG. Вийшла The Quarry. Гра з дуже довгою назвою Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge.
Гра року. От Elden Ring.
Да, і черепашки. <laughs> Вийшла Metal Hellsinger. Добротна гра AA Evil West. Вийшла доволі унікальна гра Rollerdrome. Їздиш на таких роликових коньках і ще й стріляєш. Вийшла раптово для всіх The Last of Us перша частина, Sifu,
Угу. Блін, Сіфу така красива.
Ghostwire Tokyo, Японщина.
Дивна гра, я на неї таки.
Вийшла Dorfromantik. Прикольна стратежка, City Builder на гексагонах. Вийшла теж доволі унікальна і незвична гра Power Wash Simulator. Duna Spice Wars. Це стратегія.
Угу.
І вийшла Vampire Survivors.
Офігенна гра.